Я не розумію, я вже поміняв в цьому парку третю лавочку. Навіщо ви постійно ходите зі мною? Я хочу на самоті почитати цю книгу. Розумієте чи ні? Ви мене дратуєте.
Тому що я твоя мама, Костік. І я бачу, що ти збився з, з шляху. Чим ти займаєшся тут в парку? Ти бачиш, скільки часу.
Мама, ви мене достали вже і дома, і тут, і ну, всюди, розумієте? Всюди. Мені вже тридцять дев'ять років. Мама, розумієте? Лариса Петрівна, мене, мене дома чекають. Ми, у мене діти.
Костік, навіщо ти одягнув плащ на голе тіло, ти мені скажи?
Чого ви мене?
Книжку він читає по парках.
Я, я, а я скажу. Я скажу, Лариса Петрівна, навіщо я надів той плащ.
Мені соромно за тебе. Скажи.
Нет, я лучше покажу. Присядьте. Присядьте. Ну, ви самі напросилися, Лариса Петрівна. Ну? Ну, що скажете?
Ну покажи ще раз.
Що скажете?
Ну, тебе, ти що, не можеш поголитися, ну? Ти взагалі займаєшся фізкультурою?
Ну,
Ти ж плаванням займався в дитинстві. У тебе такий прес був. А ще що, подивись на себе. І що ти ходиш показуєш? Кому ти це показуєш?
ну мені соромно, Лариса Петрівна. Ну,
Я навіть твоя мать, Костік, але ж я тебе засуджую.
ну мене жінка, ну, ну, ну даже вона не, не, не дивиться на мене. Ну що мені робити? Ну я ж хоч, ну хоч, ну, кон, ну звісно.
Не дивиться? Бідненький.
Ну, ну.
А я тобі казала,
Що? Що ви мені казали? Ви взяли?
що вона лярва. А ти я закохався, я закохався. А тепер, звісно, діти і оце все. І ходиш тепер.
Ну що, що, що ти мені пораджиш, мам?
Що я тобі пораджу? Ти хоч сусідам моїм не показуйся. Ну, сусідка прийшла, сказала, йдіть Костіка свого забирайте, в парку там знов книжки читає.
Ну хорошо. Ну хорошо, пішли додому, мені соромно і так уж.
Пішли.